Сейчас. Извините, можете?
Сейчас, давайте. Все. Есть надо?
Все. Уберите, пожалуйста, свой фотоаппарат, мешает.
Есть? Шановні колеги, до вашої уваги головний тренер «Оболоні» Олександр Сергійович Антоненко. Будь ласка, ваші запитання.
Одразу запитання? Коментарі по грі?
Коментарі, ну у нас позитивні емоції, які можуть бути коментарі? Тільки позитивні коментарі. Що ми в котрий раз кажу, ми постійно готуємось до суперника, постійно до будь-якого суперника. Ми абсолютно всіх поважаємо, але нікого не боїмося. Відсюди і виходить такий результат. Хлопців настраювали цілий цикл, настраювали тільки на позитивний результат.
Скажіть, ви були на грі останній «Динамо», коли вони грали. Що тоді ви винесли для себе? Ну, коли були, коли приймали та «Динамо»?
Ну, ми розуміли, що «Динамо» буде, ну, скажімо, не так зіграє, як воно грало. Ми це побачили. Вони більше віддали Поліссю м'яч і десь володіли простором. Сьогодні ми зробили навпаки. «Динамо» володіло м'ячем, а ми володіли простором.
Да, будь ласка.
Як ви гадаєте, скільки заб'є Устименко?
<laughs> Я не знаю, можу вам сказати, що він дуже працює. Можливо, навіть забагато. 24 години взять, якщо сказати, можливо, якщо поділити на половину, то він десь більшу половину він працює над собою.
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яке було завдання на сезон і яке місце ви плануєте посісти?
Давайте порахуємо в кінці чемпіонату. Нам президент поставив завдання сьогодні, сказав, що він не відмовляється від своїх слів. Він поставив нам завдання бути в сімці. Будемо намагатись робити все, щоб порадувати нашого президента і наше керівництво. Єврокубки? Ну, знаєте, що я хочу вам сказати? Зараз українці – це, напевно, сама міцніша нація в світі. І у нас грають всі українці. Ми цим пишаємось. І ми хочемо, щоб нашу команду не поважали, а сприймали як народну українську команду.
Да, прошу.
Скажіть, ви, от мова йшла про Устименка. Устименко перед вами давав прес-конференцію і сказав, що для нього краще не виходити на заміну, а грати з перших хвилин. Чому сьогодні вирішили його поставити ну, запас?
Я зрозумів. Ну, напевно, це виходить з того, що я казав. Він дуже багато працює, навіть забагато. Ми дали йому відпочити, значить, правильно зробив він, що вийшов на заміну. І забив м'яч.
Прошу, будь ласка.
У вас сьогодні забило два форварда. Хто буде грати в основі?
Будемо виходити від команди. З ким ми будемо грати наступну гру? Ми постійно готуємось до суперника, шукаємо їхні сильні сторони і намагаємось їм не дати спрацювати. Сьогодні у нас виходило, думаю, що виходило десь, тому що моментів не було. Команда дуже добра, «Динамо». Ну, чемпіон України, що тут казати, грають збірники різних країн. Це Єврокубки. Я думаю, що якби не ця помилка, там, яку ми могли і виправити потім, думаю, що «Динамо» було б тяжко і в першому таймі.
А можна, будь ласка, я хотів запитати, а що вам не хватило для перемоги?
Да, прошу.
Тому що, ну, ми бачимо останній період часу, що ви виходили вже прям от один на один виходить, але, ну, я там запитував вже Устименка з приводу того, що свиснули з приводу фолу. Але, ну, будемо, ну, типа, бачити, що там фолу ніякого не було, по суті. Ну, якщо був, ну, в нас м'яч був, правильно? Тобто ми могли виходити один на один.
Я розумію, куди ви клоните на суддівство, я не хочу його коментувати.
Чого нам не хватило?
Ну, знаєте, не то, що не хочу коментувати, ну, не бачу сенсу. Не нам виправляти помилки суддів, так же само, як не нам виправляти помилки когось іншого. Так же само, як судді не можуть виправляти наші помилки. Він прийняв таке рішення. Як є, так є. Сприймаємо так, як є.
Але я прошу, а ви вважаєте, гра наша є задовільною, але чи ще можна щось покращувати?
Нам є ще над чим працювати. Ми постійно працюємо. Постійно, постійно. Наше завдання тренерського штабу нашого допомагати хлопцям ставати гравцями.
Добре, а ви так задоволені в цілком грою?
Ну, я думаю, не один тренер не може бути задоволений. <laughs> Це неправильно буде сказати, що задоволений.
Але в будь-якому.
Було дуже багато, ми пропустили два м'ячі. Те, що характер є у нас, да, це добре. Але ми пропустили, це помилки.
Угу.
Нам треба їх виправляти.
Але в будь-якому випадку ви взяли очки?
Ну, заліковий бал, да, я згоден з вами, що якщо взяти загальний результат, звичайно, ми задоволені. Грою, ну, не можемо бути задоволені. Ми можемо бути задоволені відношенням гравців до матчу.
Більше "Динамо", здається, з травня місяця того року не вигравало, не програвало в чемпіонаті України. Ну, ви розумієте, який це великий гандікап працювати тільки на перемогу. І ми сьогодні ми на цьому робили увагу. Ми показували хлопцям, казали, вірніше, хлопцям, що, ну, не може команда постійно працювати на перемогу. Тим паче, що ми бачили, що в них є якісь недоліки в грі. Ну, це вже їх справа. Головне було цими недоліками скористатись. Здається, у нас вийшло.